Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. І давно вже хотіла вам запропонувати рецепт цього салатика гарбузового. Для нього вам знадобиться гарбуз, філе, замариноване в соєвому соусі, а потім протушковане на пательні, цибулька маринована, фета і зелень.
Ось так запікся гарбуз. Невеликими шматочками я його порізала. А тоді в цю скляну форму посипала травичкою, приправами, яка вам подобається, часничок, олія, можна сушений часник. І можна паприку сюди додати, перемішати з олією, запекти в духовці. І коли гарбуз охолоне, до нього додати, покажу далі, що. Ось я викладаю цей гарбуз на тарілку, таку велику, плоску. Тоді даєте зелень, яка вам подобається. Можна листки любого салату, у мене була рукола. Отак посипати. Хтось, може, менше любить. Ми зелень любимо, тому я більше прикидаю. Потім викладаємо куряче філе. Його попередньо замаринували в соєвий соус, а потім на пательні підсмажили. І кусочки фети. І зверху поливаємо соусом. Ну і під кінець робимо соус. Що я до нього даю? Я даю олію, кому яка подобається. У мене є виноградні кісточки і трішки розбавила гарбузовою. Сюди додаю, у мене ще був соус гранатовий для кислинки. І тоді е, якісь трави сухі. Я взяла прованський, ще добавлю сушений часник. І чомусь мені хочеться саме лимонного перчику. І мед. І трошки солі, бо я спочатку думала соєвий соус додати, але передумала і додала гранатовий соус. Зараз ми це все діло змішаємо. І наверх я ще хочу трошки цибулі замаринованої. Тоді полиємо це все. Це все діло поливаєте соусом.
Друзі, це дуже смачно виходить, спробуйте. І їсти його можна як теплим, так і холодним.
Я до соуса ще додала сушений імбир і трішечки кориці. А тепер можна посипати насінням гарбуза, а можна кунжутом. І все. При великому бажанні можна цей салатик просто перемішати. Але я хочу спробувати так. І взяти так, щоб попало і м'яско, і гарбуз, і кусочок фети, і зелень. М-м-м. І ще шматочок цибульки. Я рекомендую через те, що він дуже смачний. Тут поєднуються різні смаки, і солодкий, і кислий. Так як мені подобається, і рукола віддає гостринку, м'ясо ситість. Дуже смачно. І кислинку цибулька віддає замаринована. Друзі, я вам рекомендую, спробуйте. Хто любить гарбуз і хто не любить гарбуз. Бо це дуже смачно. Смачного і вам!